А ну поверніться, Таня, Таня, ти що? Повернись, повернись. Де Де
Тихо-тихо ходить.
Всюди осінь походила, все навкруг позолотила, підрум'янила калину і гілясту горобину. Взялися за ручки. Взяли за ручки.
Ой, у нашому саду синуть горобинки, а малята біля них ходять по стежинках. Веселі. Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні. За ручки взялися. Городовиті та стрункі, у ясних хустинках, шлють вітаннячка свої наші горобинки. Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні. А де ж наші горобинки?
А де ж наші горобиночки? А ну ріжте середину всі горобинки наші.
Хлопчики,
Взялися за ручки.
Поміж гарних горобин ходимо таночок, ось із ягід намистин випліта віночок. Веселі. Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні.
Ось такі наші горобинки, молодці! Молодці! Наші горобинки, наші грибочки.
І вивчили вже віршики, і хочуть зараз їх прочитати. Про жовтий-жовтий нині сад прочитає віршик Юля Мандрик.
Ми зараз йдемо, зараз йдемо, зараз вже йдемо.
Юлія.
Вже йдемо.
На середину і голосно. О, тут подивися, фотограф тебе фотографує, говори віршик. Жовтий.
Голосно.
Нині. Вже?
А до нас у дитсаду осінь поспішає. Ми їй пісню заспіваємо, любу гостю привітаємо.
Прийшла осінь, війнуло прохолодою, і став частіше накрапати дощик. І свій віршик про дощик прочитає Ярославчик. І дерева чорні
Були всі
всі опали, тільки дуб
стоїть у листі, кленом карамель.
поклонився гарно. Жовте листя загубила, листячко кленове, листячко шовкове, листячко кленове, листячко шовкове, жовте осінь ходила, жовте листя загубила, листячко кленове, листячко шовкове, листячко Листячко шовкове.
Взяла листочок.
А діти назбирають листочки.
Догори ручки. Догори ручки.
Листячко кленове, листячко шовкове.
Побігли, побігли по колу, побігли по колу.
З малюками закружляє у таночку.
Хай із нами, з малюками закружляє у таночку.
Покрутилися.
Покотилися.
Хай із нами, з малюками закружляє у таночку.
Покотилися, покотилися. Догори.
Листячко кленове, листячко шовкове, листячко кленове, листячко шовкове.
Догори. Догори.
Ой, скільки листя гарне. Де ж наші діти? Жовті листочки ви наших діток бачили?
Сховайся, нема, сховайся.
Ні, не бачили. А червоні листочки наших діток бачили? А зелені листочки наших діток бачили? А де ваші ручки? А де ваші ніжки?
Ось наші ніжки.
Побігли на місця.
Лови, лови, лови. А зараз осінь зловить. От зловить осінь когось.
Сіли, сіли, сіли.
Квіти у ліс,
Полінка.
обрій,
Поліночка, сядь сюди, Полінка.
ізде, вітер,
Настуся.
гіло, дощ, плачуть хмари. Нема сонечка гарно.
Ручки на пояс.
У новеньких чобітках ходить осінь по стежках, і ми підемо гуляти, жовте листячко збирати.
Стук, стук, хто там є? Осінь, осінь вже іде. Стук, стук, хто там є? Осінь, осінь вже іде. Жовте листячко збирати, осінь гості закликати. Ходить осінь до малят, до дівчат і до хлоп'ят. Стук, стук, хто там є? Осінь, Осінь вже іде.
Стук, стук.
Хто там є? Осінь, осінь вже іде.
Осінь, осінь вже іде. Молодці. А хто це, розкаже Максимко? Скоро грибочок. Голосно. Дощик. Кричи. Дощик.
Чарівник.
Лінува.
Лінуватися
Він вистукує весь всі мело.
є весь.
Стали, взяли, взяли. Гарно.
Дощик крап, дощик крап, вода гуляє, він малятам усім дуже заважає. Неслухняний такий, перестань не лийся, краще в гості заходь, у теплі погрійся, краще в гості заходь, у теплі погрійся.
Півник холодної водички напився, і сталася з ним біда. Святославчик, ти де?
Розкажи, що трапилося з півником?
У півника за
Дітки, Дариночка, ножки.
голосно він ко.
Воно, воно, пев, не мороз ходив.
Ко. А курочка
Таня.
Кудачку півника плаче.
не
І півник ходив.
пока. Люша не мо
Ходив. Не морозі не ходив. Ой, болить у зайця вухо, не хотів маму слухати. Зайчик сапки не носив, зайчик вузку заступив. Мама сина лікувала, вузко ліки заливала. Не болить у зайця вухо, буде заєць маму слухати.
Ховайтеся від дощу. Скоріше, скоріше за ним.
Дощику до тебе щось хочуть сказати Лізонька.
Ти, дощику, діток не лякай.
Де ж наші Лізоньки?
Вони краще послухай, які вони тобі віршики розкажуть. Подивись, які в нас гарні дівчатка, і вони знають віршики про дощик. Іди біля дощика, стань собі, Лізочка.
Каже Лізонька до дощика.
Голосно.
Ой, дощику, поливайчику, поливай
Давай. Давай.
нас, маленьких діток.
Давай.
Не лякай нас, дощику. Лізонька, а де Гейно,
Давай.
Таня.
зима лю.
Одягайте.
Лізочка знає, ой, дощику, поливайчику.
А, Гуля, ой, дощику поливайку, я перепутала Лізоньку. Дай. Ой, дощику поливайку, поли нас маленьких не лякай. Гей, но, друзі, голосно. Чобітки та, та гуляти виру, вирушаймо. І на дощик, і на дощик не зважай.
Не зважай.
На дерева, на кущі, не боїмося ні трішки, бо хуткі будуть до книжки. Раз, два, три, а ну лови!
Дощик, сідайте на місця.
Тікай, тікай від дощика! Тікай, тікай від дощика!
Сідайте на місця.
В лісі,
Під
а на
Під густим дубочком виросли грибочки, ніжки в них товстенькі, ніжки в них товстенькі, шапочки кругленькі. Швидко по лісочку бігали грибочки, бігали та грали, весело співали. Бігали та грали, весело співали. За кущем ялинки сіли на хвилинку, де ж не знаю, піду пошукаю.
Сховалися грибочки.
Сховалися всі грибочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду я гриби збирати.
Де ж мої грибочки? В кошик заберу.
Чекаємо.
О, заберу в кошик грибочка.
Чекаємо.
О, зловила грибка.
Чекаємо.
Звару сьогодні борщик.
Чекаємо.
Грибочки, а де наші? Де?
А тут
Виросли наші грибочки. І коло грибочків йшов наш котик.
мяу, мяу,
Киця?
Мяу, мяу. Голосно. Мяу. Гарно грибочки.
Росли.
Посмакує.
По смаку. Що ти, кицю, дорога? Грибочки, це діти не ковбаса, правда? Киці грибочки що? Не їдять, кицуню? Ой, дивись, який грибочок хоче з тобою в борщик попасти, щоб ти його борщика зварила.
Галочка, ти візьмеш в руку, добре? Віночок.
Аж тут. Говори, як?
Івашки багато.
Зрадіють мої цуценята. Діти, а собачки їдять грибочки? Ні, ти кісточку собачку пошукай для своїх цуценят. А що? Качечка йде.
Уляночка, сідай, Уляночка. Та не пхай їй, дай їй в руки. Та дай їй в руки.
В руки тримай. Качечка, ні, тако качечка йде. Опа! Пеньок. Тут
Устинчик.
зрадіють. Що ти, кіц, качечком? Не їдять каченята грибочків, не їдять. Ти комашок пошукай.
Їжачок з білочкою.
Тут їжачок наш іде, з собою білочку веде. Білочку. Я грибочки, білочка каже, білочка, я грибочки.
Очки підсушу, кажи. Білочка говорить їжачку, ти почекай.
Я грибочки піцу
Щоб мама чула. Я грибочки підсушу
і в дупло їх.
і в дупло їх покладу.
Маю я грибки позбирати.
Голос. Ось такі грибки.
Гриби на колючку.
Щоб взимку не голодувати. Так, Соломійка?
Так.
А їжачок що з грибочками буде робити?
Гриби на ко... Сюди десь.
Дивись там, де мама сидить.
І віднесу голосно. Щоб дітей.
Раз, два, три, почали!
Два, три, Збирай, Коля, несіть, несіть кошечку до Юлі.
Збирайте. Ось, їжачок, дякую діткам.
Молодці, помогли грибочки.
Сідай. Сідай, їжачок.
Аня,
Ручками плескали, плескають долоньки.
взялися за ручки.
Покрутились, покрутились, хлопчики, дівчата.
Пальчик, пальчиком, пальчиком.
Таня, Таня.
Таня.
Пальчиком я трішки розсержусь, відвернусь, дзвінко топнуть ніжки.
Посварилися, сумно.
Сумно нам, сумно нам, не буде сердитись, щоби дітям дружно жити, треба помиритись.
Юля, Юля. Помирилися, помирилися.
Ой, як дітки люблять один одного наші. Хлопчики беруть дівчаток за ручки.
Сідай.
Так, так, так. Ось веселий танець наш. Так, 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 ось так. Ось веселий танець наш.
Для кого?
Отакий веселий. Ручки наші діти ніби лялечки, на долонечках немає ані плямається. Наш таночок веселенький починається.
Ножка.
Ви носочком на пісочку ставте цяточку.
Вище нижче.
Вище ніжки піднімайте, стук-стук п'яточка. Поверніться до віконця, усміхайтеся.
Сідай.
Раз і другий всі на місці повертайтеся. Втомилися, сідаємо на місце.
Сідайте, діти, сідайте.
Година осінь шукала, чоло серце губувала, стало ліся гарне бабе, небо синє, синє та чисте.
Небо синє. Ромчик. Летять, летять листочки, Ромчик, давай. Летять, летять листочки, голос.
Летять, Листочки, саду усі куточки.
В саду летять, летять.
Я летять, всі кружають.
І землю.
Стій, стій, стій. А за те, що ви були такі чемні, осінь подарувала вам яблучка.
Дітки, кажіть дякую. Дякую.
Анна Іванівна,
Хай роздасть ті грибочки.
Мамі грибочки.
Річечка життя пливе, пливе удаль, дарує людям кожен день і радість, і печаль.
Дякую.
Та добрим чорний для нас є в серці доброта, вона
А які грибочки білочка має?
Кажіть дякую, дітки.
підтримає не раз на хвилечках життя.
Пригостили.
Даруйте, даруйте, даруйте всім добро, щоб горя і смутку у світі не було, щоб завжди сміхались дорослі і малі, щоб щастя і радість розквітли на землі.
Дякую.
Даруйте, даруйте, даруйте всім добро, щоб горя і смутку у світі не було, щоб завжди сміхались дорослі і малі, щоб щастя і радість розквітли на землі.
А зараз підійшли до мами, беремо маму до танцю.
Широка річечка життя, зелені береги.